Отож, давайте сьогодні розберемо, коли в нашому житті починаються зміни. Зміни в нашому житті будуть лише тоді, коли людина чітко усвідомила свою проблему чи провину, чи ситуацію. Лише з усвідомленням людини цієї ситуації, відповідно, потім вона починає робити аналіз, аналізувати, що вона робила так, що не так, де в цій ситуації особисто цієї людини провина, де в цій ситуації вона зробила не так і що вона зробила не так, і все в такому роді. Тобто людина через аналіз потім встановлює свої блоки, відслідковує їх, пропрацьовує. Саме головне, щоб людина дійсно, коли вона знайшла свій ось той блочок, який в неї є, вона його обов'язково пропрацювала. Лише тоді, коли людина чітко усвідомила свою проблему, знайшла моменти і шляхи виходу з неї, лише тоді починаються зміни. Допоки людина не розуміє своєї проблеми, але її проблему розуміє хтось, її рідні, родина, друзі, всі в такому плані, то це проблема не тої людини, а проблема її рідних. І виходить, що рідні за людину прийняли рішення, щоб їй потрібно зміни, що їй потрібно змінювати себе, змінювати свою свідомість. Але ця людина, вона не бачить в тому потреби, бо вона вважає, що в неї нема проблем і вона не буде і не хоче їх вирішувати. І виходить, коли інша людина каже їй свій сценарій, свою ситуацію, що потрібно змінити, відповідно, знову ж таки, попередня людина, вона не буде цього робити або буде робити неусвідомлено. Вона як по шаблончику буде йти, виконувати, бо так сказали. А для чого, а чому і взагалі куди воно приведе, ну це якось нікого і не зацікавило. В результаті не буде ніякого позитивного, адекватного, знову ж таки, результату через те, що ситуація виходить як от по шаблону. Тобто сказали – зробила, сказали – пішла, сказали – купила, чи ще в такому роді. А для чого – не зрозуміло. Людина починає зміни в своєму житті лише коли приходить осознаність. Наприклад, дівчина, вона ніколи не знайде собі того хлопця, чи ту свою другу половинку, чи той свій варіант, який вона хоче, поки не зрозуміє, що в її житті не так, де стоять блоки в її житті і чому саме таких вона притягує в своє життя. Ось поки вона не знайде і не пропрацює цей варіант, то вона буде тих хлопців міняти до того часу, поки вона реально не зрозуміє, що вся проблема в ній і вся проблема в її голові. Як це відбувається? Через усвідомлення і аналіз.